Всім привіт гостям мого каналу та підписчикам. Сьогодні хочу приготувати суп із ковбаскою. Для цього потрібно 2,5 літра води, 6 штук картоплі, цибулина, кусочок моркви, ковбаска, сало для зажарки, а також рис. У мене довгий, пропарений. І так почнемо. Спочатку ждемо, поки закипає наша вода, а тим часом робимо зажарку. Ріжемо моркву соломкою, а цибулю кубиками. І так приступимо. Так, нарізали і зараз включаємо сковородку і відправляємо сюди заморожене сало. Так, сало піджарилося, зараз ми його трішки посипаємо соллю. Витягаємо і закидаємо сюди нашу моркву. Так, вода закипіла і зараз сюди відправляємо порізану кубиками картоплю. Так, морковка підрумянюється і сюди цибулю відправляємо. І поки піджарюється цибуля, ми швиденько нарізаємо нашу ковбаску, щоб трошки її обжарити. Так, ковбаска готова і зараз відправляємо її в сковородку. Вже дуже смачно пахне, а буде ще смачніше. Обжарюємо.
Так, картопля закипає. Зараз промиваємо добре наш рис і відправляємо в каструльку. Я скажу, що ковбаску можна використовувати любу, але я б порекомендувала копчену. Вона дуже смачно пахне. Так, рис положили, закипає і зменшуємо нагрів. І виключаємо. Добре обжарилося. Так, відправляємо сюди до нашого супчика. Так, відправила, закипає. Додаємо сіль за смаком. Так, забула сказати, рис у мене 2,5 столових ложки. Так, пробуємо. Після цього додаємо зелень, кріп, петрушку по бажанню. А також я хочу додати, в мене, зараз покажу, залишилося з мівіни ось така приправка, хочу її додати. Так, я сюди додала 3 столових ложки кропу і вже, бачите, 2 лаврових листочка. І виставляю хвилин на 20, хай він в мене потихеньку доварюється. Такий супчик. Не жирний, як бачите, немає зверху дуже багато жиру, запашний. Всім смачного, пробуйте готувати. Всім дякую. Буду пробувати через 20 хвилин. До побачення.
And when I still.